Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачну шоколадну пасту без борошна. Що для цього нам потрібно? 300 мл молока, 3 столових ложки какао-порошку, 2 столових ложки сметани, в мене жирністю 20%, а також 3 столових ложки цукру та 80 г вершкового масла. Розпочнемо наше приготування. Готується все дуже просто. Змішуємо наш цукор разом з какао-порошком та сметаною. І все добре перемішуємо. Частинами додаємо наше молоко та все перемішуємо. Ставимо нашу масу на вогонь та доводимо до кипіння. Масу доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Наша маса закипіла, додаємо до неї вершкове масло та продовжуємо його варити, помішуючи. Вогонь робимо самий маленький і варимо приблизно 5-7 хвилин. Ось дивіться, наша маса вже стала густішою, зменшився об'єм, вже наша паста готова. Переливаємо нашу шоколадну пасту в зручну ємність та залишаємо її охолонути. Нарешті наша шоколадна паста вже охолола. Я навіть не втрималася і скуштувала її. Вона виходить дуже смачною. Обов'язково спробуйте її приготувати. Дивіться, в мене вона вийшла середньої густоти. Якщо ви хочете, щоб вона була густішою, то проваріть її довше, а якщо рідкою, то навпаки, трішки менше. Підтримуйте, будь ласка, канал, мені буде дуже приємно. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть коментарі, я обов'язково відповім на всі. Всім смачного, до зустрічі!